На основній К Н С в Мукачеві встановили нове сучасне обладнання – насос фірми «Грундфос». Друга каналізаційно-насосна станція відкачує стоки з цілого міста, окрім мікрорайону Росвигово. Раніше тут працювали два насоси. За годину один прилад відкачував до вісімсот кубів стічних вод та поглинав сто шістдесят кіловат електроенергії. Нове обладнання працює значно ефективніше. На відміну від старих насосів, прилад споживає тільки сто кіловат електроенергії та відкачує більше тисячі кубів. Обладнання забезпечить безперебійну роботу К Н С та зекономить до тридцяти відсотків електроенергії. Заощаджені кошти зможуть спрямувати на модернізацію каналізаційно-насосної станції.
На даний час влаштований насос Grundfos, який потребує сто кіловат на годину і відкачує до тисячі — тисячі ста кубів стоків на годину. Старого типу насоси у нас, які стояли, потребували лише один насос, брав сто шістдесят кіловат і відкачував вісімсот кубів. Тобто стоки, які приходили, одним насосом не, не, не відкачувалися. Подеколи треба було нам включати і два насоси, щоб відкачати стоки, які приходили на цю К Н С.